Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас дуже важливого завдання, а також запитання. Черепушка, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Троянда – це кохання. Ось тут ви маєте стрілочки догори, ось вони. Перший значок показує догори, значить, ваші дії та події будуть правильно рухатися вперед. Досить таки впевнено, так як вам необхідно. Ось тут скандал, можливо, обстріли. Будьте уважні та обережні, шановні українці. двадцять четверте серпня, мабуть, зробимо окремий розклад. Слідкуйте за сповіщеннями. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео на вересень. Всі, хто не бачили, ласкаво просимо до перегляду, щоб не пропустити якісь важливі поради. А у нас з вами другий розклад для знака Зодіака Водолії з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Знову череп, а також документ. Можливо, хтось вийде з лікарняного всередині тижня. Або навпаки, піде на лікарняний. Тут уже як у вас обставини складаються. Далека дорога, або підняття по кар'єрних сходах, закриття на замок, Покровительство вищих сил, водолії, контролюйте. Далека дорога, покровительство вищих сил, закриття на замок – це завершення якоїсь ситуації, або закрита дорога – тупік. Ось тут якір – це стабільність. Сонце. Ваш особистий успіх. Ви будете сяяти і мати успіх. Я думаю, ви пам'ятаєте, що коли у нас в розкладі є карта Сонце, то весь тиждень обіцяє бути вдалим, таким, як ви хотіли, або мріяли, або прагнули. А ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Знак Зодіака Водолій з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Щастя, завершення тижня. Планета Місяць – це планета таємниць, а також можливе питання про батьківство, допомагати, наприклад, своїм дітям чимось знадобиться. Ось тут невеличкі розбірки в родині, а також міцні сімейні стосунки. Успіх по роботі та кохання. Вони начебто один від одного, один до одного не стосуються, але так склалося, що вони поруч. Ось тут у вас покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити.
Сьогодні з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Водолії. Застереження, троєчка кубків та порада. Вісімка мечів. Що можу сказати, друзі? Якщо ви робили якусь складну роботу і нарешті побачили результат, і результат, як ви можете бачити, щастя та успіх, не поспішайте його святкувати та показувати всім вашу вдалу ситуацію. Для того, щоб ніхто не заздрив, а також для того, щоб, як показує ваш, ваша порада, коли людина робить щось потужне та грандіозне, вона віддає свою енергію. І не треба, коли ви будете святкувати, не треба це показувати на показ, тому що ось ці заздрісники, вони можуть вас як енергетична атака. Що людина начебто не боліла, не хворіла, і ось тут показує порада, показує хворобу. Саме так можуть бути пов'язані ось ці дві карти, з огляду на розклад пасьянса, що він нам показав. Якщо ви маєте іншу думку, пишіть в коментарях. Я завжди з повагою дивлюсь, яка у людей інтуїція і що саме вони бачать в моїх розкладах, і як саме відбувається насправді. Бажаю вам, щоб всі позитивні прогнози на цей тиждень збулися. Запрошую на перегляди моїх інших відео. Дякую за лайки, підписки та коментарі. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.